Більшість майстрів уникають цей матеріал, а я вважаю, що він є найуніверсальнішим для майстра манікюру. Мені якраз приїхала посилка, тож сьогодні оглядаємо новенькі Calm гелі від ELSE. Заодно розкажу, навіщо, для чого вони потрібні, і протестуємо їх на міцність. Заморожені пелюстки. Саме так називається нова колекція, що уособлює крихкість і цінність природньої гармонії. Кольори надзвичайно красиві, вони і ніжні, і сяючі водночас. Тут так багато дрібних срібних блискіток, що складається враження, що на очах якийсь фільтр. І це не насправді, бо в житті так не буває. Відтінки ніжні, базові, але впевнена, повз них пройти буде важко, і вони швидко вип'ються і будуть чіпляти увагу. А клієнти захочуть спершу один, тоді другий, і поки не перепробують всі відтінки, не зупиняться. Ну а тепер про сам матеріал. Calm гель – це гібридний гель без запаху. Консистенція приємна, самовирівнююча, дуже легко і комфортно наноситься. Швидкісні майстрі зацінять, а ті, хто мріє пришвидшитись у роботі, нарешті це зможуть зробити. Тонкий шар мають гнучкість, у вирівнюючі стають міцними, але амортизують. Це ідеальний матеріал для зміцнення натуральної нігтьової пластини короткої або середньої довжини. І якщо ви робите нігті овальної чи м'якої форми, він незамінний і в рази швидше працює, чим гелі більш густої консистенції. А ще це класний матеріал для початківців, бо тут можна працювати у будь-якій техніці. Він витримає і вирівнювання, і укріплення. Ну і назва Calm Gel не просто так. Це реально матеріал, з яким можна медитувати. Ні тобі запаху, ні проблем в нанесенні, ні проблем в носці.